Ховали інтернаціоналіста. Блищала глухоцинкова труна. Нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розверзлась чорнорото, чекає хижо мовчки на своє, а мати на колінах у болоті обмацує труну. Чи ж він там є? Стоять, відводять погляд в бік солдати, і шепотить сержант. Ледве чуть, не велено, не можна відкривати, не велено. Уже струмки течуть, уже весна, така глибока, рання. Учора вже летіли журавлі. Таке врочисте вийшло поховання. Школярики стоять, учителі. А голосок дівочий квилить, квилить, соромиться кричати на весь світ. Кого клясти? Кого назвати винним? І що той світ, хіба він дасть одвіт? На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі. В селі ховали воїна-солдата у мирному вкраїнському селі.
двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Україна сьогодні переживає найбільше випробування в новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. Сучасна російсько-українська війна триває від дві тисячі чотирнадцятого року. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україні в лютому дві тисячі двадцять другого року остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму та відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат України в боротьбі за суверенітет і соборність.
Відзначення Дня пам'яті захисників України саме двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових, та загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежність нашої країни. Саме тому сонях повинен бути тим символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. З чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити. двадцять дев'ятого серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого року. Вони стоять в одному ряду з усіма поколіннями борців за волю і державну самостійність від воїнів України Русі, лицарів Константина Острозького, козаків Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи до бійців армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії. Це воїнство мужньо здобувало героїчні перемоги і віддавало життя за українську землю. Попри велику кількість втрат у сучасній російсько-українській війні, маємо історичну перемогу, згуртовану націю, готову боротися за волю і свободу. Україна може спертися на широку підтримку громадян, бо на захист незалежності держави стали мешканці всіх без винятку регіонів нашої країни. У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Безперечно, це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі та віддається їм шана. Однак це нагода для всього суспільства разом зробити усе можливе, аби пам'ять про героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед.
І поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно або розповісти всі історії. Проте впевнені, що українське суспільство докладе максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану, щоб наша пам'ять про них була живою і дієвою, щоб кожен із нас долучився до захисту перемоги України. Пам'ять про борців і їхні подвиги є найвищою цінністю в шкалі нашої національної ідентичності.